Дітки, вітаю! Все ще продовжуємо читати книжечку Анатолія Григорука «Чим хата багата». Оповідання, яке називається «Куди вітрець, туди й розумець». Наповзла на село страхітлива чорна хмара. Наповзла з блискавками та оглушливим громом. Запнула півнеба і линув такий шпаркий, такий рясний дощ, що, здавалося, затопить увесь білий світ. Та невдовзі хмара відпливла за ліс. Дощ ущух, і знов заяскріло сонце. Дениско вибіг у леваду і ну гасати по калюжках. Ви навіть уявити собі не можете, що то за втіха бігати босоніж, де всі порослі травою лужки-бережки пойняла дощова вода. От бігав Дениско, бігав, спочатку сам, а потім з Костиком та Гафійкою. І напала на нього гикавка. Хочеш, я тобі заклички проти гикавки навчу? Співчутливо спитала Гафійка. Нумо, повторюй за мною. Іди собі, гикавко, до води, та всіх, кого стрінеш, там напади. Як вийдеш на кладку, напади на Гнатка, а ступиш на дошку, напади Явдошку. І, скарабкавшись на пліт, ускоч жабі у живіт. Хіба це допоможе? Зверхньо глянув на Гафійку Дениско. Ще й як, тільки треба вірити в це. Ну, щоб і трохи не сумнівався. Ти в прикмети віриш? У які ще прикмети? Криво посміхнувся Дениско. У звичайнісінькі. Як розсиплеш сіль, то з ким-небудь посваришся, а засвербить ліве око, будеш плакати. Глянь ось, на зап'ясті в мене ниточка. Це чудодійний талісман, щоб не зурочив ніхто. Кого щоб не зурочив? Нічого не втямивши, в один голос запитали хлопці. Мене, кого ж іще? Ви, може, і в чорну кішку не вірите? От перетне вам дорогу, то так і знайте, ніякої удачі не буде. Байочки все це, сказав Дениско і, відчуваючи, що трошки промерз, а саме від того й нападає гикавка, подався додому. Він перебіг леваду, перемайнув через виповнений брудною стічною водою рівець і побрався на гору по зарослій бур'янами межі. Завернувши у розгаслий після дощу провулок, Дениско уповільнив крок, бо відчув, що вже трохи зігрівся. Аж тут, де не візьмись, назустріч йому чорнезний, як смола, кіт.
Із свого досвіду кіт знав, що з хлопцями, а тим паче незнайомими, краще не здибатися. Тому він квапливо звернув з дороги, перебіг з одного краю провулка на другий і чкурнув між штахетинами в густі порічки. А щоб ти скис, подумки вилаявся Дениско і став як укопаний. Треба ж, перебіг дорогу і не обминеш. А що як Гафійка не збрехала, підеш прямцем і захворієш, чи інша яка напасть. Щоб не сталося ніякої біди, Дениско вирішив не йти провулком, а тут таки, де стояв, перелізти через паркан. Він ухопився обіруч за гостроверхий сучкуватий стовпець і став карабкатися вгору. Коли це права нога – дир, і от тобі маєш, на зовсім новеньких штанцях, які дідусь привіз навесні з Києва йому в подарунок, утворилася велика з кулак завбільшки дірка. Тепер будеш знати, чого вартий Гафійчин талісман і всі її прикмети, мало не плачучи, дорікнув собі Дениско. Не злякався б клятого котиська і не поліз через тин, то й штани були б цілі. Удома він чесно розповів про все мамі. Пустопорожня твоя голова, сказала, усміхаючись мама. Нема з тобою ладу ні раз. Хіба ж можна брати на віру таку нісенітницю? От поміркуй. У нас дехто вважає чорних котів за злу силу. А, скажімо, в Англії багато людей вірять, ніби кішка цієї масті приносить тільки щастя. Там у родинах рибалок спеціально тримають їх у господі. Мовляв, від цього море стає ласкаве, дарує щедрий улов і не топить човнів. Але все це, Дениску, смішні казочки та забобони. Про легковірних, наївних людей, тих, що не мають своєї власної думки, що ладні повірити в будь-якій дурниці, кажуть: куди вітрець, туди й розумець. Дуже мені не хотілося б, щоб так казали й про тебе. Ось це оповідання навчає того, що треба думати власною головою. І все, що ви почуєте, треба обмірковувати і думати, чи дійсно так може, чи ні. Це називається критично мислити. Я вірю, дітки, що ви мислите критично. Тому бажаю вам на все добре.